Торгували довідками про психічне здоров'я на Миколаївщині. Державне бюро розслідувань викрило масштабну схему заробітку на оформленні фейкових медичних довідок про непридатність до військової служби. За даними слідства, бізнес організував директор центру психічного здоров'я. До схеми він залучив своїх підлеглих, правоохоронця, який шукав нових клієнтів. Коштувала медична довідка із вигаданими психічними хворобами півтори тисячі доларів. Щомісячний заробіток фігурантів становив сто тисяч доларів. Працівники Д Б Р затримали правоохоронця на гарячому, коли він передавав фейкову довідку клієнту. Поліція зараз проводить обшуки у фігурантів справи. Їм загрожує до десяти років за ґратами.
Працівники Д Б Р викрили масштабну схему заробітку на оформленні липових медичних довідок про непридатність до військової служби у Миколаївському обласному центрі психічного здоров'я. За даними слідства, цей бізнес організував директор медичного закладу, залучивши до оборудки підлеглих лікарів, які виготовляли необхідні довідки, та правоохоронця, який і займався підбором клієнтів. Медичні документи з вигаданими психічними хворобами, які надалі ставали підставою для зняття з військового обліку в районних військкоматах, коштували півтори тисячі доларів С Ш А. Щомісячно фігуранти оформляли таких фіктивних документів на понад сто тисяч доларів С Ш А.
Російського крота, який хотів влаштуватись до лав десантників Збройних сил України, щоб зливати потім їхні позиції на передовій, викрили правоохоронці військової контррозвідки Ес Бе У спільно з Державним бюро розслідувань. А зрадника затримали на етапі оформлення на військову службу до Сил оборони. За даними слідчих, він мав дізнатись про місця базування тренувальних центрів українських десантників, орієнтовну кількість особового складу, який проходить навчання на полігонах, щоб у подальшому передавати цю інформацію ворогу. Зараз він під вартою. Досудове слідство триває. Чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. А досі чекають на окупантів. В Миколаєві Служба безпеки викрила двох працівників обленерго, які заперечують існування України. Більше того, вони чекають на загарбників. За даними слідства, чільниця одного із підрозділів Миколаївобленерго і її заступниця в розмовах зі своїми колегами виправдовували ракетні удари по Одесі, закликали до масового вбивства українців, які чинять спротив окупантам. І ці жінки висловлювали сподівання на швидку окупацію Києва, Українського Сходу і навіть Миколаївщини. Правоохоронці вже повідомили зловмисницям про підозру, їм загрожує до восьми років за ґратами.
Поэтому я же говорю, я хочу жить Россией в мире. Я вообще такой страны, что Украина вообще ее не должно быть. Ее никогда не было. Никогда ее не было. В жизни никогда не было такого государства. Нет уже. И не надо.
Может, мы в мае уже оккупированные будем?
Как-то это произойдет так.
Я думаю, не в этом году они должны добить Донбасс, решиться. Я думаю, что так.
Думаю, что если они в этом году не это, то, след, то это, ну, я понимаю, что это затянется, то они все-таки найдут где-то силы и пойдут сюда. А не будет оно под Днепр. Ну, я же говорю, я хочу, чтобы в мае мы уже были оккупированы, и все, и, и все, и была поставлена жирная точка.
У тридцятиградусну спеку залишились без води. Після ворожого ракетного удару на Черкащині пів міста Сміла залишились без водопостачання. Через влучання боєприпасу майже кілометр водогону розірвало на шматки. Як місцеві пораються без води і коли чекати відновлення водогону, розкаже Яна Лимаренко.
У дворі між багатоповерхівками черга до пожежної автівки. Містяни з відрами та бутлями прийшли по воду. Уже більше доби після ракетного обстрілу у їхніх квартирах крани порожні. Інна з родиною забрали з дому всю тару для води, набирають повні відра. Але, кажуть, для їхньої родини цього вистачить ненадовго.
Ну, это на день, это стратегическая семья из пяти человек, ну, как бы это даже не на день, ну. Ну, да, что посуду помыть или там что-то кушать приготовить такое.
Найнеобхідніше, так?
В доме три хлопца, муж. О какой экономии может идти речь?
Вода зникла у квартирах половини мешканців Сміли після ракетного обстрілу у вівторок.
Дуже сильні звуки були. Два таких дуже сильних звука було. Ну, звуки взривів було. Це не то, що там трясло стіни, це дуже глибокі були такі, дуже сильні звуки.
Рятувальники та комунальники розвозять воду цистернами мешканцям будинків та у соціальні заклади. Це розкладають пожежні рукави, щоб залити воду в ємності лікарні. Через першу ворожу ракету, яка влучила поруч, заклад лишився без вікон та даху. Через другу, яка влучила неподалік, без води.
Це привезли технічна вода. Тут вісім тонн води. Ми будемо технічну воду на другий поверх виливати тисячу шістсот тонн і на третій поверх дві тонни води. Це потреби для того, щоб там помити, постирати, отаке, щоб було.
Одна з російських ракет влучила на територію приватного підприємства, яке виробляє кераміку. Тут проходили воду та теплокомунікації. Вибухом знищило не лише труби у місці потрапляння снаряду, а й у підземних тунелях.
Складність робіт полягає в тому, що мережа в дуже поганому стані, і коли відбулася ця подія, то повилітали навіть всі повністю люки, тому що удар, в принципі, прийняв тунель, сам тунель. Якби не тунель, то, можливо, руйнації були б Набагато більше.
Матеріали для відновлення водопостачання вже почали доправляти до міста. На їх закупівлю з міського бюджету виділили півмільйона гривень. Підрядників наймати не планують. Комунальники самі візьмуться за роботу. Їм допомагатимуть колеги з Черкас.
Половина міста у нас зупинена на сьогоднішній день водопостачання. Відновлювальні роботи розпочали силами комунального нашого підприємства. Сьогодні ми закупаємо більше тисячі метрів погонних пластикової труби для відновлення цих робіт. Відновлення складе не менше чотирьох-п'яти діб, тому ми по графіку будемо в деякі мікрорайони подавати по графіку воду, а в деякі мікрорайони будемо підвозити, завдячуючи Де Ес Ен Ес, в спільній співпраці.
На тепер без водопостачання залишаються дванадцять тисяч квартир у Смілі. Міська влада обіцяє, технічну воду розвозитимуть в усі мікрорайони, які постраждали від ракетного удару, до закінчення ремонту водогону. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
Тату з тризубом і одяг із синьо-жовтим прапором на Рівненщині. Американець з українським корінням реабілітує поранених військових. Це сімдесятип'ятирічний чоловік, який вдосконалює постійно власну терапію. Навіть паралізованих бійців він повертає до повноцінного життя і вчить ходити. Спершу у воді. Іноземець працює на волонтерських засадах і хоче допомогти пораненим українцям.
Кайдани порвіте.
Так про значення свого татуювання розповідає Богдан Бойко. Чоловік народився і виріс у Сполучених Штатах. Туди його батьки, українці зі Львівщини, емігрували під час Другої світової війни. Але пан Богдан каже, Україна завжди була в його серці.
Ціле життя відчував такий потяг тут, нашу історію добре знаю. І я не знаю, це є хто я є. То.
Пану Богдану сімдесят п'ять років. Він уже вдруге за час вторгнення приїхав в Україну. У Рівненському обласному шпиталі ветеранів війни проводить реабілітацію важкопоранених захисників. Сеанси терапії відбуваються у басейні.
Присідайте п'ять разів.
Щодня фахівець з Америки займається з десятком поранених військовослужбовців. Не лише вправами, а й словом підбадьорює, частенько й жартує.
Це мої качечки.
Серед пацієнтів багато важкопоранених. Володимир отримав поранення на Донеччині. Уламок боєприпасу влучив у голову. Нині військовому важко ходити, надто спуститись у басейн. У всьому допомагає реабілітолог.
В коліні нога не, не, не згиналася, тобто була спастична. Спастичність спала в якихось моментах. Вже можу, ну, якось більш-менш повноцінно ходити по, по східцях навіть.
Богдан Бойко проводить реабілітацію військових уже багато років. В Америці ходив у шпиталі до поранених, які поверталися з війни в Афганістані та Іраку. Власну методику терапії постійно удосконалював. За спостереженнями фахівця, неходячим пацієнтам легше вчитися вставати на ноги у воді.
Слабі ноги, поранені його не мусять утримувати всю, всю його вагу, так що він може навчитися скоріше і краще, як знову ходити і тримати свою вагу у воді.
Юрій був два місяці прикутий до ліжка. Тривалий час перебував на нулі, де й отримав поранення. Нині проходить реабілітацію. Радів, бо знову навчився ходити. Терапія американця, каже, дуже ефективна.
З цією методикою я на ноги став. Я почав ходити. Я спочатку прийшов на костилі, потім він мені почав показувати тренування, як, як зміцнити м'язи. Я вже ходжу навіть, навіть з, без палички.
Так само навчився ходити у воді і Роман. Поки без милиць пересуватися не може, але переконаний, у нього все вийде, якщо дослухатися до порад і виконувати вправи.
Хороший чоловік, мудрий, все нам підказує, розказує, як краще.
Американський реабілітолог пробуде на Рівненщині до кінця літа. Певен, це не останній його візит в Україну. Пан Богдан каже, постійно стежить за подіями і переконаний, що Україна переможе свого історичного ворога, адже український народ уже продемонстрував усьому світові неймовірний героїзм, силу та стійкість. Наталія Світлова, Рівне.